Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео про Майнкрафт. Так, першим ділом треба подивитися, що тут. Так, забираємо все тут. Ой. Забираємо факели. Так. Ось ще один. Йдемо рубати дерева. Бо ми маємо прожити 100 днів. Так. Передвину тут. Зараз дерева нам не треба, в мене є. Ну для будинку нам треба. Біжим. Оце шахта. Зараз накопаємо перший наш камінь. Тільки як тут безпечно спуститись? Ой! Чуть-чуть впав. Навіть. Треба буде обережніше, бо щось бачу, тут небезпечно буде. Так. Так. Перше кам'яне кайло. Я вже радію, що я знімаю відео. Так давно не знімав для вас. Бо рука сильно болить. І прихворів чуть-чуть. О, лава. Так. Так, так, біжу. О, діамант. Правда, він, напевно, я його не зможу добути, бо в мене, ну, оце кайло, а має бути залізне. На жаль. О, якраз і залізо знайшов. Так. Факел став.
А, не можу достати, тепер треба блок ставити. Та що ж таке? Треба ще один блок ставити. Ого, скільки тут заліза. Так, факели треба економити, бо їх в мене три. Дивіться, як стали гарно. Оп. І це ламаю. І це. Я впав. Ну, це не хардкор. О, дивіться, що я знайшов. Вулик і пару вівць. На жаль, їх треба вбити. Бо мені треба м'ясо. Так, біжим. Так, вовни дві, треба ще одну для ліжка. О, якраз ще одна вівця. Надіюсь, сьогодні я зустріну рожеву вівцю. О, ще одна вівця. І ще одна. Мені ніколи так не везло. І ще три. Так, цілий день буду бувати з них шерсть. Ой, вовну. Навіть чорну зустрів. Нам тільки білі треба. Ще біла. Ловим.
Так, нам треба робити, ну, купатися вниз і будувати будинок. Треба быстренько скрафтити ліжко, щоб зомбі не доставали. Так. Проспати ніч. Так, проспали, тепер забираємо. Не знаю, на що мені оце кайло, якщо в мене є оце і буде скоро залізне. Але хай буде. Сьогодні я вирішив собі побудувати гарний будинок. Ну, треба гарне місце знайти. Там, де тільки є. О, село! Мені повезло сьогодні. Тут що, зразу два села? Чи що? Чого тут дві церкви? Хто знає, чи це нормально, що тут дві церкви? Напишіть мені в коментарі. Ну, в церквах нічого корисного немає. На огородах є корисно. Ну, перше я почну з будинків. Клас. Новий рецепт, новий рецепт. Класний. Там є скринька. Ну, почти повний сет броні, тільки немає є кофточки. Смолоскипи можна забрати. Їх шість тепер в мене. Пшениця найголовніше. Без чого хліб буду робити? Насіння треба забрати.
Дивимось по будинкам, чи немає вже чогось корисного, а потім заберемо те, що треба нам. Тут ліжко. Ну, я вже скрафтив ліжко. О, голем. А меча в мене немає. Прийдеться так бити палкою. Арр. Буду довго. Для вас я швидше зроблю. Для мене пройшло 10 хвилин, а для вас секунда. Тільки 4 заліза. О, морква. Я селяну допоможу. Йому легшу роботу зроблю. Щоб він вже не збирав. А я ж можу ножниці скрафтити. Дві пари, бо вони швидко ламаються. Клас! У мене перше сіно є. Так, вирушайте далі. Ого, яке дерево там. Стоп, так поставити. Ото, що мені треба.
Тільки його рубати не будемо, бо самого верху не достанемо. Мотоцикл поїхав. Може, я зря побіг села, може, там треба було зашилитись. І тут будувати там шикарний будинок. О, вишневий хай. А на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока!